Світлана, скажіть, будь ласка, чи хоча б один з ваших синів вступив до Збройних сил України? Ну, такі питання, до речі, дуже часто знає, так ставлять в Ну, Буду відверто. Ми з Катериною маємо п'ятеро дітей. Іван, 21 рік, студент. Тадей, 19 років, студент. Михайло, Йосип, Антоній, школярі. Ну я розумію, що би, хтось хотів, щоб всі мої діти і Антонію 12 років вже записалися в Збройні Сили. Прошу бути всіх спокійними, закінчуть навчання, і всі з вами ми будемо в війську. Я так само. Я проходив службу Збройних в Збройних силах свого часу. За кінця моя каденція, піду служити. І діти мої будуть. І це всіх нас чекає. Такий сьогоднішній світ повернення назад не буде. Але доставляти дітей. Розірвати навчання і йти е, воювати, ну, знаєте, то не знаю. Можливо, так і буде, але хтось воно мене, знаєте, як батька трошки всередині так крутий. Дякую.